Вітаю вас! Продається будинок площею п'ятдесят вісім квадратних метра на ділянці площею двадцять сім соток в селі Веселий Кут.
Село у Болградському районі Одеської області. Населення близько двох тисяч осіб. Відстань до міста Арциз – вісімнадцять кілометрів, до міста Татарбунари – сорок кілометрів, до міста Одеса – сто п'ятдесят кілометрів. Продається гарний житловий будинок. Три кімнати, твердопаливне опалення, металопластикові вікна. Будинок продається з меблями, з технікою частково. Село живе, є школа, садочок, магазини, нова пошта. Гарне сполучення через село проходить траса, маршрутки часто їздять на Арциз, Одесу, на море. Є залізнична зупинка. Вода в будинок підведена. Є ванна та туалет в будинку. Підключений інтернет. Є літня кухня невеличка, сараї, вигрібна яма. Водопровід новий. Ціна двісті вісім тисяч гривень, можливе розтермінування. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.